Виконуємо номер 1411 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Швидкість човна у стоячій воді 17,2 км за годину, а швидкість течії 2,7 км за годину. Знайди швидкість човна за течією і проти течії. Приступаємо до виконання. Знайдемо швидкість човна за течією річки. Для цього швидкість човна у стоячій воді 17,2 додамо швидкість течії 2,7. 17 цілих додати 2 цілих, це буде 19,9 кілометрів за годину. Швидкість човна за течією. А тепер знайдемо швидкість човна проти течії. Для цього 17,2 віднімемо 2,7. Виконаємо віднімання в стовпчик. 17,2 відняти 2,7. 12 відняти 7 буде 5. 6 відняти 2 буде 4 і 1 переписали. Кома під комою поставили. Кілометрів за годину. 14,5 кілометрів за годину – це швидкість човна проти течії. І записуємо відповідь. 19,9 кілометрів за годину і 14,5 кілометрів за годину. Ми дали відповідь на питання, яка швидкість човна за течією річки і проти течії, якщо швидкість човна у стоячій воді 17,2 км за годину, а швидкість течії 2,7 км за годину. Номер 1411 виконано.